Я Кульгейко Олена, мешканка села Новоселівки, проживала на вулиці Яцевській, двадцять п'ять, квартира три. Зараз перейменована вулиця на Центральну. Будинок був двохповерховий, там, мабуть, двадцять дві квартири чи двадцять три було, ну, розбомбили. Проживаємо в модульному містечку, чоловік, я, син з дівчиною. Старшому зняли квартиру. Тут був підвал. Був підвал, і тоді люди тут, ну, ховалися. Наші вікна десь, ну, розпочинався підвал, і тут у нас тут кухня була, тут за, ну, так, дворик невеликий був, у нас була така абрикоса смачна, дуже рання. Квіти садили, ну таке. Шашлики виходили, смажили. Потім тут наша кім-, ну, наша кухня тут, наша кімната, кімната хлопців була. Не було роботи, там їздила по заробіткам, то вирішила сьомого лютого поїхати до Польщі на три місяці по безвізу. Робила на м'ясному заводі. На м'ясному заводі упаковка, вивалювання м'яса. двадцять четвертого я на першу зміну п'ять годин ми чекали на розвозку, і ну, дзвонить мені сестра. Я підняла трубку, вона каже, почалося, бо вона вісім кілометрів від Білорусі, і до них зразу танки зайшли. Син з дівчинкою своєю і е, старший син з жінкою, з дитиною до моєї сестри старшої. У Чернігівський район, то вони жили там, там було безпечно. Думали, на два дні і повернуться, а чоловік залишився, тому що тоді вони хоронили, ну, людей, ну, морги були забиті, і ще залишилися ж люди, які помирали від ковіда. Він на екскаваторі, він рив оці траншеї, так, і вони туди хоронили людей. Ну, за це був нагороджений, медаль у нього. Поїхали, і перед цим ще, знаєте, вони взяли маленького кота. Маленького кота, ну, кота і вони залишили. А так як перед цим замовляли суші, і суші залишились на столі. І тиждень, ну, котенятко маленьке, він вижив, ну, благодаря тому, що були, ну, це суші на столі. І син дзвонить чоловіку і просить, що забери, ну, забери, будь ласка, кота. Тоді вже ж бомбили, все стріляли. І син, ну, чоловік приїхав і забрав котика. І він був з ним в підвалі, на роботі, це жив там, всі, казав, всі кормили його. А потім уже він добрався до дітей і дав кота їм. Так що кіт у нас до сих пір живий.
Перші дні ну, дуже хотіла повернутися, дуже, тому що якби зв'язку не ти не завжди можеш поговорити, ти не знаєш, що там. На роботу везуть, усі е, знають, що війна вже, пакуєш м'ясо і плачеш. І, і мало того, що не можна було навіть, ну, там, відійти, там щось висмаркатися, вмитися, ну, це, цього не можна було, тому що лента їде, м'ясо теж. Я зразу ж тоді почала шукати тоді у, у Львові, ми списалися із волонтерами, і вони кажуть, якщо ми, ми можемо допомогти вам тільки тим, що ми вам дамо машину, а водія і заправити, ну, вам потрібно самим. Ну, прав у мене немає, їздити я не можу. І, ну, я скажу, на той час тоді грошей, я ж тільки приїхала, і, ну, мене не було грошей, чим їхати. Коли твої діти тут, а ти там, і тобі хочеться помінятися місцями, а ти не можеш цього зробити. І, і я скажу, я зразу тоді похудала там, бо, ну, на мене вже дівчата в хостелі почали кричати, і кормили мене, і готували їсти. Ну, я перестала готувати їсти, тому що я думаю, от я їм, а вони ні. І ще, знаєте, люди перші два тижні, якщо вони згрупувалися і, ну, там, підтримували один одного, то потім якось воно так сталося, що навпаки все, що було погане, то все повилазило. Скандали почалися, знаєте, як, ну, один в одного бомблять, у другого не бомблять. Знаєте, я вам скажу так, я, коли почалася війна, я знала, що будинку не буде, тому що от декілька років перед цим, ну, ну може це смішно все, мені, ну, завжди снилося, що, ну, будинок розсипається, з неба падає вогонь якийсь, і ми біжимо, і темно, і от, знаєте, наче от просто вогонь падає. І коли почалася війна, ну, я знала, що вони будуть йти сюди, ну, що ми тут по-любому через Чернігів, і знала, що його не буде. Спочатку подзвонили, сказали, що немає, ну, вікна повипадали, а потім уже, ну, якби я і була готова, що не буде, а були потім, коли подзвонили, сказали, що, ну, будинку вже немає. То це взагалі така пустота, знаєте, в кінці березня а старший син приїхали, вони, ну, повернулися. В сараї зробили кімнату. Там такі маленькі сараї. Кролі тоді повідкривали, то їх собаки порозривали, не було. А кури залишилися так потроху, ми то підкупляємо, то виводять. То тут е, і хлопці тоді, коли були бойові дії, то стояли, ну, приходили, готували їсти до нас. Ну, все відкрите було. І тоді, коли закінчилися, то і тут сусід жив у сараї, там сусіди жили в сараї. Ну, поки модулів не було, то жили в сараї. Ну, ми ще так в сараї там поставили грубу на всякий случай, тому що в двадцять другому році тоді світло відключали, було дуже холодно. І, ну, вже якщо що, можна було протопити. І, ну.
У серпні я вже все, я вже вирішила повертатися додому, ну, тому що я вже не мала. Син мене зустрів на вокзалі. Тоді же ще ж не, не убрано, там машина обгоріла, там все. І ти не розумієш, ну, де ти знаходишся. Я знала все, і мені присилали фотографії, але коли ти це бачиш ось вживую, коли розказують там. Перший день, ну, я не змогла поїхати подивитися на, на свій дім усе, а в другий день вже привіз племінник, я попросила, ну, щоб піти самій туди, залізла через вікно, походила по кімнатах, побачила, де, ну, от вроді би все обгорівше є, і... але бачиш, де що стояло. Нічого не залишилось, бо був такий у нас в підвалі, там консервація стояла, то банки поплавилися просто. Нічого не залишилось. Єдине, що у нас залишилось, викинуло, я не знаю, метрів за п'ятнадцять, це потім невістка знайшла. І, і я не знаю, скільки вона на тому дереві побуло. Син колись їздив на екскурсію до Москви, тільки школу закінчив, а в мене дуже боліла голова. Ну, ну, дуже часто. І він заходив у монастир і привіз мені ікону, ну, з монастиря, щоб голова не боліла. І я купляла такий <laughs> батістовий вишитий рушничок на ікону. І оце єдине, що викинуло з вікна, і це, це невістка мені показує, каже, це наше, я говорю, та наш. Приїхала з Польщі, у мене менший син, от знаєте, як він виїжджав у в тих кросовках, так він, от я у серпні приїхала, він в тих кросовках мене і зустрічав. Пішли на ринок купляти йому кросовки, а він такі ж, ну, темні, чорні вибирає. А жінка, яка продає, каже, а я говорю, давай, ну, білі подивимося, давай візьмемо, ну, світлі які, що ти чорне береш, ти молодий хлопчина. А вона каже, тю, та ви, ви видели, в каких он, как он ухаживает за обувью, а ви йому світлі предлагаєте. А в мене, знаєте, а я розплакалася, так я ж не знаю, чого його такі кросовки, бо він, до, він ходив в одних кросовках, бо не було, там якісь такі ще мокасинчики теж віддали. А, я, а вона, ну, правда, сама перепугалася, я, я кажу, ну, а в нас просто нема нічого. Темні купили, <laughs> темні купили, вибрав темні.
Я часто ходила, залазила, то сяду, поки на мене вже син не накричав, сказав, ну не можна, бо зверху прогнуті були пліти такі, вони каже, вони в будь-який момент може впасти, тебе придавить, і ну не стоїть воно того. Потім вже під вікнами ходила, сиділа. І зараз хожу. От чоловік приходить з роботи, він втомлений, я кажу, ідемо, він куди? Я кажу, додому. Він каже, та я втомився, не хочу, я, а мені самі краще, я сяду. Я вже повернулася, вже модульні будинки вже з серпня були. І, ну, знаєте, зразу мені ну, дуже не хотілося сюди. Вони наче тут вже зразу заселялись, то в них таке, ну, вони всі разом, а я приїхала і, ну, я скажу, мене, по-перше, чу, ну, почуття вини. Почуття вини, тому що вони пережили, а я от, вони готують на кухні, я думаю, чи можу я пойти, ну, чи можу я так само готувати там, бо, ну, я не бачила цього. Ти чувствуєш себе, ну, як от білою вороною, тому що, ну, поначалу було таке, проскакувало, казали, ти ж цього не бачила, ти не пережила. Та не, ну, дають гуманітарну допомогу, там, я кажу сину, ну приїдь. Він каже, я не можу на роботі, ну, піди, чоловік на роботі, піди ти. А я кажу, ну я не можу. Ну, чому, ну можу я отримати там, ну, то, що я не була тут. З дітьми віддалилася, ну, тому що я вважаю, що, ну, що я винувата перед ними. Ну, от у мене таке є, що я винувата. Хоча мені син каже, не ти бомбила, не ти почала війну, не ти, ну, чого ти, ну, таке. А мене до, ну, до сих пір є, до сих пір мені важко, до сих пір я не можу адаптуватися. Знаєте, я сто процентів кажу, якщо б можна було повернути назад, то я б залишилася тут, і я б, ну, мабуть, мені хотілося все це пережити. Мені важко, мені важко, я, там приїжджають психологи, я не можу піти там до них, тому що я не можу сказати те, що я на самому, ну, я почуваю.
А мені намного удобнее, я просто футболку одягнув і все. Мені прийшлось вишивати. Я вас буду фотографировать.
Знаєте, прохажуюся, ну, декілька разів на день сюди, <laughs> тому що, ну, як вам сказати, там себе почуваєш, наче от, знаєте, в дитинстві в лікарні лежиш і ждеш, коли тебе заберуть батьки, але не забирають. А сюди я приходжу, сарай у нас був ще до війни, і таке відчуття, що ну, все по-старому. Нічого не було. І...